Добре, сьогоднішня проповідь називається «Чому ти сумуєш, душе, і чому мене тривожиш?» Знаєте, ця тема дуже актуальна для багатьох. Навіть сьогодні, яка погода в нас? Я бачу, десь півцеркви нема, тому що хтось прокинувся, дивиться на погоду, і так аж сумно стало. Думаєш, ну служіння ж сьогодні, і дощ. От сум такий, і сум когось переборов. Навіть я сьогодні маю проповідувати, і я з такою думкою встав. Думаю, ну що за погода? Але я знаю секрет, як боротися з сумом. З вами поділюсь, тому що цей тиждень Господь мене перевіряв. Бо коли проповідник готується до якоїсь теми, він має пережити все, все, про що він буде говорити. Тому я на цьому тижні пережив і сум, десь і така депресія легка, і різні ситуації, я трохи потім поділюся. За основу я візьму а, книгу ПРИПОВІСТЕЙ сімнадцять двадцять два, почну з неї. Веселе серце робить здоровим, а в сумної людини сохнуть кості. Як жахливо, та? Сохнуть кості, це як? Як ви гадаєте? Якісь хвороби в сумної людини, правильно? Щось вона відчуває, такі панічні атаки, якісь психологічні проблеми, зі здоров'ям проблеми, правильно, так? Якісь переломи, сохнуть кості, це жахливо. Що таке сум? Важкий, невеселий настрій, відчуття спустошення та розчарування. Коли я готувався до проповіді, такі ситуації дуже дивні сталися. Я вирішив передивитися свої фотографії, перекинути, скопіювати. В мене є такі два жорстких диска. На одному я, е, в мене зберігається інформація до дві тисячі двадцятого року фотографії, а з дві тисячі двадцятого на іншому жорсткому диску. Я таки підключив, щось там подивився. Дивлюсь, він якось дуже дивно працює. Я його там давай перевірки через різні програми. Він зовсім перестав працювати. В мене шок. Чотири роки, за чотири роки фотографії не можу відкрити. Я давай по сервісах дзвонити, а тут саме я маю готуватись до проповіді, щоб не бути сумним, щоб радіти. А я вже не радію. Якась в мене такий смуток всередині. Думаю, Господи, що ж таке, мені треба якось відновити інформацію. Слава Богу, я знайшов там майстра, майстра одного з, у, десь в Україні, я у Миколаєві, я відправив йому <laughs> туди диск. Я сподіваюся, що все відновиться. Але все одно десь таке, знаєте, всередині, чому? Чому так? В один з днів я щось просинаюсь, і такий поганий настрій, а я вже таки на середині проповіді майже підготовлений. І прям настрою нема. У мене таке, ну хто мене знає, дуже рідко. Дружина така, що з тобою? Та я кажу, я не знаю, я такий, все мене дратує, все мене якось всередині.
А потім я згадую те, що я в проповіді маю говорити. Думаю, ну я ж буду ділитися секретом, як подолати свій сум. І давай використовувати те, е, ці секрети, котрі я буду сьогодні вам говорити, як подолати цей сум. У мене спрацювало, слава Богу, бо я вже і пастору дзвонив, там, <laughs> і з дружиною говорив, щоб мені легше стало. Нічого не спрацювало, тільки спрацювали оці секрети. Хто хоч раз, давайте не в житті, на цьому тижні відчував відсутність настрою, можна підняти руки. Давайте всі ми руки. Хто може? Та, відсутність настрою. В кого було розчарування якесь на цьому тижні? Було таке, та? Невдоволення. Є, є трохи невдоволення. Пригніченість. Такий, та, та, кожен. Безвихідь та безнадію. Хто відчував? Майже кожний. Але дивіться, що цікаво. Цей світ, в котрому індустрія розваг працює на повну силу, на повну катушку. Випускається кіноіндустрія. Що хочеш? Картоплю чисти, чистиш, не знаю, там на Ютубі вімкнув мелодрама. Він її кинув, вона з іншим. Та-та-та. І ти такий, клас, подивлюся. Все, що хочеш. Корейські серіали, китайські серіали, не знаю. Все, що тобі подобається, ти можеш вімкнути і дивитися. Трилери, жахи, не знаю, хто що. Ігрова індустрія. Нещодавно в мене, в мене була можливість пограти в PlayStation, новий PlayStation п'ять. Слухайте, там така графіка. Там просто дивишся нереально, як кіно якесь. Там такий, там героїв собі обираєш. І що цікаво, до Wi-Fi вона підключається, і там інший світ. Заходиш, і можна прямо онлайн купити цього героя за двадцять євро, цього за тридцять, в тебе ще щит буде, меч буде, в гоночках таку машину купити. Що хочеш, грай, насолоджуйся. Музична індустрія, слухай, що хочеш, різні жанри. Видавнича сфера. Один раз підходжу до підлітка, кажу, а що ти читаєш? І він такий, та знаєш, це називається манга. Що це? Ну, якесь манго, я знаю, фрукт такий, а що манга таке, я не знаю. Він потім якось мені почав говорити, це японські комікси, там про то, про сьо. Я навіть не знаю, що зараз кожного дня тисячі щось друкується нового, як і кіно нове виходить, жанр кіно. Я навіть хотів подивитися, скільки жанрів кіно. Основних п'ятнадцять десь, але вони постійно перемішуються, і режисери, вони, щоб тримати увагу, екшен якийсь, щоб постійно в напрузі емоційно нас тримати, вони видумують щось нове. Так само і з книгами. Розважальні комплекси, електронні розваги, соцмережі, відеоблоги, подкасти. Ну ми не маємо сумувати, правильно? Зійшов, вімкнув, що хочеш, пішов куди хочеш, погуляв. Але все одно всередині. Так чому продовжують люди сумувати? Питання. Чому ми продовжуємо? Кожен з вас піднімав сьогодні руки. Я знайшов таку відповідь. Бо без Бога життя порожне, пусте і не має сенсу. А ще ніщо не задовольнить наші бажання, бо люди шукають радість для душі там, де її немає. Я все через все це пройшов, На цьому тижні я і кіно дивився, щоб якось радісно було. Я в той PlayStation грав, ще гірше мені стало після того, бо воно якусь агресію визиває. Ти хочеш вигравати, а в тебе не виходить вигравати, ти ще більш такий лютий. Я і музику слухав, я і книжки читав, ми там і гуляли по торговельному центру, і блогерів там, яких дивились, вони там в Лондоні подорожували. Ну нічого мені не принесло такої радості, як той секрет, та, про котрий я потім розкажу. Але світ не приймає Бога та від цього страждає. І цікаво, коли я думав, а чому люди так далеко від Бога? Чому його не приймають? І все починається з нашого улюбленого Івана три шістнадцять, пам'ятаєте? Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ціль його – дати життя вічне. Адже не послав Бог свого сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. І наступне ми дивимось продовження. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і тому не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. Цікаво, Христос прийшов для того, щоб забрати осуд. Але люди, знаючи, що в них погані якісь вчинки, діла гріховні, вони бояться прийти до Бога, бо думають, Він їх осудить. А Він каже, я тебе спасти хочу. Я вже забрав твої гріхи, я забрав твій осуд. Люди десь не до кінця, можуть, і розуміють. І ми десь так малюємо картинку, що Господь це якийсь такий поліцейський, от згрішив, все. Значить, грошей на цьому тижні тобі <laughs> не буде. Чи здоров'я підкоситься, чи захворієш. Але Бог наш не такий. Знаєте, і через те, що люди не приходять до Бога, цей сум на початковій своїй стадії, він переростає в щось більш страшніше. У нас є така Всесвітня організація охорони здоров'я, і вона дуже занепокоєна новою пандемією. Ця пандемія настільки впливає на людину, що людина вже не виходить на роботу. Людина перестає будувати стосунки з оточуючими, оточуючими людьми. Людина перестає жити і насолоджувати життям. Ім'я цій пандемії – це депресія. Депресія впливає на емоційний стан людини, викликаючи глибокий смуток, неспокій, апатію, почуття безпорадності та безсилля. Вона погіршує фізичний стан людини, включаючи зниження імунітету, збільшення ризику серцево-судинних захворювань, біль у тілі, головний біль, Негативно впливає на соціальні відносини людини, призводячи до ізоляції, втрати інтересу, до спілкування, конфліктів з близькими, друзями та колегами. Суттєво знижує якість життя людини, що погіршує її самопочуття, задоволеність. Коротше, депресія повністю вбиває все живе, що в нас є. Жити не хочеться. Для мене депресія, я гадав, я молився, думав, це сум та страждання нашої душі, котра не отримує необхідного підживлення від Бога. Це сум та страждання нашої душі, котра не отримує задоволення від кіно, від ігор, від розважальних центрів. Щось потрібно більш глибоке для цього. Коли людина, коли страждає душа, людина відчуває постійне почуття пригнічення, зменшення енергії, втомленість, втомленість, сонливість, труднощі з концентрацією. Відчували ви колись таке? Просто сідаєш щось робити, а ти не можеш сфокусуватися. В тебе сил нема. Ти ну, просто лежиш як пень отой колодою. Почуття неповноцінності, втрата інтересу до раніше приємних або важливих справ, а навіть думки про самогубство. Я не буду багато казати про депресію, бо це такий психічний розлад, котрий мають якісь досліджувати люди іншого рівня, та? І є, є просто різні ступені цього. І найважчі – це вже думки про самогубство, коли люди ну, ні в чому не бачать сенсу життя свого. І що нам пропонує світ? Як світ бореться з депресією? Випускають ще більше цифрових розваг, ще більше, на тобі такий, такий блог, такий фільм, блогери кожного дня щось записують. Збільшується кількість психотерапевтичних клінік. Якщо помітили зараз, ну, в період війн і так далі, дуже популярна професія стає, це психологи, психотерапевти. Представляють нові бренди антидепресантів. Реклама. Фу, купи і забудеш про сум. Будеш радісний. Наркотики, алкоголь – це вже така давня історія, доступна для всіх. Але це все є гіпсом. Що таке гіпс? Для чого гіпс? Гіпс, наприклад, ви зламали там ногу. Його накладують, щоб зберегти, там, ну, зафіксувати якось, щоб не чіпати. Те саме роблять, наприклад, антидепресанти. Ви прийняли, воно там заморозило, але воно до кінця не лікує. Серцевина та відкрита рана. Та, воно заморозило, на деякий час ти такий щасливий, оп-оп, вроде там все нормальненько у мене. А потім через час знову тобі. І ти підсаджуєшся, і вже таке пігулкове мислення, може чули, та таблеточне, таблеточне мислення, чи як кажуть. Ти без цього не можеш. Відкриваєш шафу, а в тебе вивалюється там сто п'ятдесят цих. І все це жах. Тому що Світ нам пропонує не те, що дійсно може нам допомогти. А що обираємо ми? Те, що пропонує світ, з того, що було перелічене, чи те, що пропонує нам Господь? А Ісус Христос нам пропонував: прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Ось це секрет. Коли смуток на душі, коли нічого не хочеться робити, Господь чекає нас. Це значить, я вже давно не був з ним у контакті. Це значить, я настільки віддалився. Та, я приходжу в церкву, є люди, котрі приходять в церкву, але не мають відносин з Богом. Уявіть, я не знаю, навіщо тоді ходити в церкву. Якісь корисні свої, може, мотиви. Можливо, колись Господь до них простучить, проб'є ту бронь, та? Бо неможливо, не може християнин ходити в церкву для спасіння душі, а в світі шукати її заспокоєння. Не може так бути. В нас є єдине заспокоєння – це наш Господь, котрий вже все дав для того, щоб ми були щасливі. Ми Його творіння, Він наш Творець, і в нього є всі інструменти, щоб дати радість нашому серцю. Що тоді робити? Ісая сорок вісім вісімнадцять. «І якщо б ти послухався моїх заповідей, то твій мир був би як ріка, а твоя праведність як морська хвиля». Псалми сто вісімнадцять шістдесят п'ять. «Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання». Псалмів тридцять сім чотири. «Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу, покладися на нього, а Він потурбується». Яка радість! Просто ну, настільки полюбити Бога, проводити з Ним час, і Він обіцяє тобі, що які б труднощі не були, які б сум і скорботи не були, а воно все одно будуть. Ну, я не бачив ще християн, котрі кажуть, в мене немає проблем, в мене немає суму, в мене немає якихось турбот, у всіх є. Але вони разом з Господом це проходять. Декілька прикладів. Пам'ятаємо Йова, та? Іов в один день втрачає все. Майно, в нього було дуже багато там, його господарство. Дітей, сім хлопців, троє дочок, дах завалився чи що там, всі померли. Здоров'я, одразу якась хвороба на нього, кажуть, що то була четверта стадія раку, що в нього там все вже відслаювалось від тіла шматки. Підтримку друзів і родичів. Дружина каже, да похули ти Бога та помри вже. Друзі прийшли, та знаємо ми, знаємо, що точно згрішив. Точно згрішив. Скажи, за що? За що тебе Господь карає? Було таке, що вам погано, чи щось сталося, друзі приходять. Ну, каже, правду, грішив. Ну, це ж видно, що грішив. Ти кажеш, да ні, Господь через щось мене проводить. Не віримо.
На обличчі написано гріх, кажи який, поділись з нами, ми тобі допоможемо, помолимось, Господь пробачить. А ви кажете, та нагрішив, не знаю, чому так сталося. І коли сум, ми кажемо різні речі, коли нам боляче. І Йов каже, після цього Йов відкрив свої уста і прокляв свій день, кажучи, нехай пропаде день, в який я народився, і ніч, в яку сказали, ось хлоп'я. Чому ж я не помер у лоні, а вийшов з лона? І чому я відразу не помер? Уявіть, такий стан, все, ти все втратив. Ти сидиш просто, прахом посипаєшся і кажеш, навіщо я народився? Ну, депресія страшна. Я не знаю, хто б з нас міг би пережити всі ці страждання, які пережив Йов. Давид. В нього також був сум. сум. Той Давид, котрий, будучи хлоп'ям, не знаю, там, пас овець, йшов ведмідь, він ведмідю там горло рвав, <laughs> ну, рота розривав. Лев нападав, він його давив. Давид, котрий йшов біля царя, і царю кричали, Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. Цей хоробрий воїн також сумував і робив різні речі, за котрі йому було сумно. Вірсавія та Урія, ми пам'ятаємо, наш пастор проповідував на цю тему нещодавно, як він впав в блуд, потім вбив чоловіка Вірсавії, як він втрачав дітей, та Авесалом, Амнон, Амнон переспав зі своєю сестрою, Авесалом вбив Амнона, а потім Авесалом ще зробив повстання, щоб скинути Давида, в ітозі його вбивають. Що, кого я народив? Що це за люди такі? І це все реально депресія, бо кожен для своїх дітей хоче щасливого майбутнього, правильно? Я так вважаю. Я хотів би для мого Тимофійчика <laughs> дуже щасливого майбутнього. І ось що Давид каже у ці такі важкі часи. «Помилуй мене, Господи, бо страждаю, стривожилися з журби мої очі, моя душа і нутро моє. Моє життя проминуло в стражданнях, а мої роки у стогонах. У біді пропала моя сила, мої кості стали дрижати. Для всіх моїх ворогів я став посміховищем, особливо для моїх сусідів». Уявіть, ось сусід виходить, <laughs> а я знаю, що ти таке, весь в гріхах, ти такий нещасний. І що, як день почнеться? А ти такий вийшов газету взяти там <laughs> у почтовій скриньці, а з тебе вже всі насміхаються. І страховищем для моїх знайомих, вони, коли бачили мене на дворі, втікали від мене геть. Страшно уявити, що ця людина відчувала. Апостол Павло пише друге Коринтян одинадцять двадцять чотири. Ми знаємо апостола Павло як муж віри такий. Євангелій там написав немерено, всім відправляв, всіх збудовував. А він каже, від юдеїв я дістав п'ять разів по сорок ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований. Когось каменували тут?
Все попереду. Тричі корабель розбивався зі мною, ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках... Одні небезпеки. У клопотах і труднощах, часто в недосипанні, у голоді й спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього, налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Якщо хто хворий, то хіба я не хворію? І тут він каже, що стільки він переносить, стільки відповідальності на ньому. Це не людина просто, яка така прийшла в церкву, йшла в церкву, не несе жодного служіння, а він горить цим, він любить Бога, він любить людей. І він каже, якщо хто хворий, то хіба я не хворію? Ви думаєте, в мене нема проблем? Якщо хто спокушається, то хіба я не палаю? Тобто в нього також були свої спокуси, свої якісь гріхи. Коли вже маю хвалитися, то я буду хвалитися своєю неміччю. А кого ще з біблійних героїв ви можете згадати, хто був у такому смутку, у сумі, можна сказати? Саул, добре. Ще. Петро. У тюрмі там, ну, та. Ще. Ісус. І ще. Йосип. Слухайте, ви, всі, от всі герої були у смутку, бо ми люди, вони такі ж люди, як і ми з вами. Я декілька: Йона, Ісая, Авраам, Йосип, Анна, Еклезіаст, Петро, коли відрікся від Христа, та інші, навіть Ісус. Всі відчували смуток. Але в них є секрет. Кожен з них шукав свій спокій в Бозі. Ми знаємо, як закінчилась історія з Йовом. Він довірився Господу. Господь вдвічі все помножив йому, благословив його і дітей дав нових, такі, що серце його тішили. Він був з ним і благословляв його. Ми пам'ятаємо, чим закінчилась історія, кого ми називали? Давида. Давид покаявся за свої гріхи. Якщо ви сьогодні втратили все, як Йов, може хтось нас дивиться онлайн, може тут в залі, знайте, якщо ви будете триматися Господа до кінця, Він помножить удвічі. Ну, сто відсотків Господь милостивий і люблячий. Якщо ви впали в якісь гріхи, в блуд, як Давид, покайтеся, і Господь відновить вас повністю. Якщо ви, як апостол Павло, служите, багато пасторів зараз вигорають, їм важко, вони плачуть, в них нема оточення, вони всім допомагають, а їм ніхто не допомагає. Пам'ятайте, що апостол Павло також страждав, але через ці страждання, як Господь через нього діяв?
Сидиш у тюрмі, у тюрмі, та благословляю, окови впали. Хтось там впав з вікна, він підійшов, помолився, воскресли. Тобто, чим більше ми робимо щось для Господа, Господь дає нам ще більше благодаті для служіння. Я не знаю, як це працює, але можу лише уявити. Та? Тому радійте і далі служіть Господу. Якщо ви, як Йона, не хочете йти до свого покликання, минула проповідь про це була, треба змиритися. Змиритися перед Господом і робити своє служіння. Якщо, як Ісая, ви молитесь за свій народ, продовжуйте, Господь почує. Якщо, як Авраам, чекаєте дітей, Господь дасть і благословить. Якщо, як, Ос, як Йосип, котрий пройшов важкі часи, продали в рабство, але він завжди був вірний Господу. Господь ким його зробив? Підняв до таких висот, що ті, хто продали його в рабство, прийшли до нього там щось просити. І Господь був з ним. Якщо ви, як Анна, котра молила за дітей, можливо, і лікарі сказали, в тебе ніколи не буде дітей. Лікарі, може, кажуть, не буде. А Господь, Господь каже, буде. І хто народився? Самуїл, пророк. І ще буде така дитина, котра прославить Господнє ім'я, котра буде помазувати таких, як Саул, як Давид, які чудеса були. Молилася, віддала в храм. І Господь почув її і благословив. Якщо ви сьогодні, як еклезіаст, кажете, все марнота марнот, все марнота, це саме депресивна книга, мені здається, в Біблії, то Господь і вас благословить. І він там останні вірші каже, не знайшов я нічого, що мені принесло б радість, як тільки радіти, служити Господу. Навіть Ісус Христос та Петро, Петро, коли відрікся від Христа, ми знаємо, що Господь також багато чудес робив в його житті. Ісус Христос, котрий в Гефсиманії в саду просив, щоб від нього чашу цю забрати. Але якщо б забрали, то не було б Воскресіння, ми б тут з вами не збиралися. Тому у кожному, от цікаво, що на кожному Бог працює з кожним особисто. Якщо ви хочете побачити от таку гарну картину в своєму житті, ви будете спочатку, якщо картину вишиту перегорнути, там якісь такі незрозумілі ці нитки стирчать з різного кольору. Подивишся, думаєш, що це таке, Господь? Але Він знає, куди вас веде. І коли ви перевернете, ви побачите, слава Богу, що я все це пройшов. Всі ці страждання, всі ці важкі часи, бо вони мене зробили тим, ким я є сьогодні. Бо в Божому плані Я не той, хто я собі там намалював, там якісь свої плани будую. Він хоче, він мене створив, він має своє покликання на мене. Секретний метод, як боротися з сумом. Я хочу, щоб ви мені зараз допомогли, бо я в цій сфері не професіонал, ми заспіваємо разом. Це буде секретний метод. Добре, щоб я один не позорився, всі разом. Бо я один в своїй кімнаті таємній, і це класно, коли молишся Богу, взиваєш. Навіть на днях я підвозив одну людину додому, і грала пісня, і я знаю цю пісню українською, а людина знала іспанською. І ми так класно разом співали, бо слова, ну, як мелодія схожа, інші тільки слова. Ось, і так класно ми прославили Господа. Тому давайте разом, є така пісня. Знаєте псалом? Це псалом? Слав душа Господа, слав душа моя, Його святе ім'я. Всім єством заспівай, величай, благослови Господа. Це єдиний секретний спосіб, як наша душа може відчути радість серця. Тільки щось погане, славте Господа, співайте Господу. Чотири речі, щоб наповнити душу радістю, повністю. Мати особисті відносини з Богом – це молитва, спілкування, таємна кімната. Це дуже важливо. Знаєте, якось на домашці ми казали, як зрозуміти, що я приймаю правильні рішення, що Господь, ну, як відчути, що я на правильному шляху. І багато залежить від того, скільки часу ми проводимо з Богом, коли в нас все добре. Ось такі лайтові часи, знаєте. Все добре, ти сидиш на дивані і думаєш, а що б мені робити? Бога попрославляти чи кіно подивитись? Оце показує твоє, твоя любов, твоя жага до Бога. Вона показує, чи дійсно ти віруючий, чи дійсно ти християнин. Друге, досліджувати Біблію, хто такий Бог, який він, що зробив для мене. Це дуже важливо, це підігріває віру. Біблія, вона така, що дивишся як у дзеркало, дивишся на все це і думаєш, ой, Господи, і тут мені треба мінятись, і тут треба мінятись. А якщо не читати Слова Божого, то що? Я ідеальний. Скажіть мені, що ні, дивись, який піджак, а? Я ідеальний. Але не все, що ззовні, так є всередині. Тому важко туди іноді занирюватись і дивитись. Третє, церква та щире спілкування з іншими віруючими, котрі тебе також підбодрюють. Буває, є сумна людина, ти підходиш, ну що, як справи? А, нормально. А що, як Господь, які чудеса робить? Та щось не робить.
Не чує мене Господь, <laughs> не зрозуміло, може і нема Господа. Та як нема? Ти вже двадцять років віруючий, як нема Господа? І сам насичуєшся, вже таки стає через час, якщо будеш спілкуватися з тою людиною. Бо що легше? Мені вас затягнути на кафедру сюди? Якщо я віруючий, там людина не віруюча, мені легше її затягнути на кафедру, чи їй мене скинути з кафедри? Їй легше, вона там присіла разом зі мною і все, і я пішов. Тому сум, він так передається, і як оця пандемія, та служіння іншим людям. Якщо ми будемо це робити, це буде великим благословінням для кожного з нас. Я хочу закінчити тим псалмом, з котрого почав. Чому ти сумуєш, душе, Давид каже, і чому мене тривожиш? І ось секрет. Поклади надію на Бога, адже я буду його прославляти, Бог мій, спасіння моєї особи. Амінь. Давайте станемо, помолимось.